Вчора я вранці.
Тому було логічно хоча б довести тут до логічного кінця. Але ми бачимо, хотів би ще, товариство, звернути вашу увагу на те, що у нас вже зараз не просто якісь там вибори на носі, загальні, чергові, позачергові. Чесні вибори! В Україні! Чесні вибори! В Україні! Чесні вибори! Тут є кілька моментів. По-перше, незрозуміло, чому це було передано саме з 16 квітня, а не раніше. Вони кажуть, що це тому, що це вступив в силу новий КПК. Але новий КПК вступив в силу в листопаді 2012 року. То чому вони чекали до кінця квітня 2013 року, щоб передавати цю справу в МВС? Очевидно, ми бачимо елемент цього затягування, що спочатку треба було, щоб прокуратура провела повністю розслідування, набралося кілька томів вже цієї справи. Коли вже розслідування було майже закінчено, це розслідування передають вже в МВС, і МВС починає все спочатку. І от ми побачили, що почало відбуватися на початку літа. Чітко зрозуміли, хто конкретно фальсифікував ці результати. Це зрозуміло, це 6 дільниць, на кожній дільниці.
На сьогодні встановлені особи, які вчинили злочин. От, на жаль, прізвище я озвучувати не можу, бо немає вироку суду. Досудове слідство триває, прокуратура здійснює процесуальне керівництво. І як тільки слідство визнає докази достатніми для складання обвинувального акту або прийняття іншого рішення, передбаченого чинним законодавством, слідство буде завершено, про що, я думаю, проінформуємо громадськість.
Бачимо, я скажу, було так само, щоб у них було не тільки, я скажу, як